Що піде з вашого життя? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, що піде з вашого життя. З вашого життя піде чоловік, який весь час вас обманював. Ви тут емоційно незалежна і матеріально незалежна, але цей чоловік, да, він зізнається в коханні, каже, що будете разом, все обіцянки, обіцянки, але насправді з його боку обман. От він і піде з вашого життя. Ви начебто і втрачати його не хочете, але і одинокою бути не хочете. Не знаєте, що вам робити. Вам треба зараз прийняти якесь рішення. Вам просто треба його відпустити, сказати йому, що набридло слухати цей обман і краще бути вже одній, ніж жити у брехні. Цей чоловік має піти, вийти з вашого життя назавжди.